Рів Литовського замку кінця 14-го, початку 17-го століття – це нині Старособорний узвіз у Черкасах, розповів Суспільному історик Андрій Касян. Розкопок тут не проводили, тож об'єкт до реєстру пам'яток архітектури не внесли. Натомість у Черкаській міській раді повідомили про ремонт цієї проїжджої частини, щоби розвантажити рух транспорту. Про реконструкцію, сучасну картографію та історико-культурний план міста будемо говорити зараз. Мій співрозмовник – архітектор, картограф Федір Гонца. Я вас вітаю, пане Федоре, добрий день.
Добрий день.
Ми з вами зустрілися в історичній частині міста. Розкажіть, чим унікальне саме це місце?
Те місце, де ми зараз знаходимося, фактично вважається містом побудови першого замку і розпланування міста загалом Черкас, як воно є. Тобто у нас тут зараз є фрагмент радіальної забудови, радіальне планування вулиць, і це дуже нехарактерно загалом для Черкас.
Це Старособорний узвіз, де ми зараз знаходимося ось поряд. На вашу думку, чи доцільна його реконструкція і якою б ви її бачили?
Старособорний узвіз, він чим важливий? Це, по-перше, за однією з версій, це залишки рову Черкаського замку. Да? По-друге, у нас в Черкасах є дуже багато узвозів, і було б прекрасною ідеєю, скажімо, якось підійти концептуально до цієї всієї історії і обіграти ці узвози, вони в різних станах зараз знаходяться, якоюсь загальною ідеєю, бо це була б велика родзинка міста, бо насправді не так багато міст з такою кількістю узвозів, як Черкаси.
Можете перерахувати, бо я знаю замковий узвіз.
Стрілецький узвіз, да, Мисливський, потім капітана Подолянчука, в Чорний Яр узвіз, да, купа узвозів на Грецькому місті, на Казбеті, купа узвозів, узвоз Удода, отут буквально недалеко перевулок колишній Богдана Хмельницького, Богданівський. Да? Це також маленький невеличкий узвоз. Мало чим навіть вони акцентовані, частина узвозів просто стали стежками, багато узвозів на Казбеті, вони перекриті забудовою або, наприклад, обрізані. Але це, питання, в принципі, про узвози досить давнішнє, і можна їх поступово відкривати. Да? Придумати ідею для міста, як їх використати, крім транспортних артерій. Бо от у нас була історія, що розкопний узвіз намагається зробити транспортну артерію, окей, це нормальна історія, але крім транспорту, чим їх наситити? Бо узвоз, люди туди будуть ходити, якщо там буде щось цікаве.
От, власне.
Старособорним узвозом на Митницю спускаються автівки. Нині в прес-службі міської ради повідомили про ремонт цієї частини. На вашу думку, чи треба і як його зробити, аби не знищити той історичний бекграунд, який тут є, і все ж таки розвантажити транспортну розв'язку?
Ну, я думаю, що спершу треба запустити археологів, якось з ними домовитися, щоб вони провели дослідження, наскільки оцей ґрунт, наскільки ця земля, наскільки ці елементи автентичні, неавтентичні, чи є тут збережені якісь історії, може тут якесь планування вже прямо 20 сантиметрів від поверхні, а ми не знаємо. Да? Тобто це треба дослідити, а потім вже приймати рішення. Сказали, давайте відремонтуємо, як? Яка бруківка тут, якого вона періоду часу, да? Попитати у людей, там, не знаю, архіви підняти якісь, да? Який матеріал використаний, чи чим її замінити бруківку. Вони можуть закатати асфальт, і це буде прекрасне рішення автомобілістам. Я думаю, багато скажуть дуже дякую, бо це буде класне рішення для спуску. Але як ми можемо? Чи можемо робити підпорні стінки, чи не можемо робити підпорні стінки? Чи ці підпорні стінки порушать, наприклад, значення цього міста як археологічного об'єкту, чи не порушать? Ну, таким чином, тобто треба визначатись. У нас, на жаль, робиться рішення, а дослідження якось в авральному порядку бігом, бігом за 2 часа, щоб сказали якусь інформацію. Ну, це якось неправильно.
А чи можете навести приклади, на вашу думку, вдалих реконструкцій історичних частин міста або ж історичних будівель у Черкасах?
В Черкасах?
Так.
Ну, дивіться, у нас є точкові реконструкції, наприклад, там, да, всім відомий, одна з перших таких сучасних реконструкцій – це Палац Одруження. Готель Слов'янський, наприклад, да, є в більш-менш терпимому стані будинок Майбера, тобто міські садиби і деякі міські житлові будівлі, в принципі, якось реконструйовані. Але це не стосується загалом планування, да? Тобто не стосується археології, не стосується підходу до якихось комплексних рішень. Тобто це точкові всі реконструкції.
Як вам реконструкція будинку із грифонами, яка розпочалася у липні 24-го року?
Ну, бачите, то есть, да, вона почалася і, на жаль, будинок змінює свою структуру. Візуальну і технічну, тобто ми фактично його втрачаємо. Да? Тобто, як би там не було, чи стане він краще, я певен, що він стане краще. Ну, тобто в технічному плані він стане краще. Але чи стане він в плані культури, як був до того, скажімо, таким об'єктом, це питання.
Чи можете навести приклади історичних будівель або ж історико-архітектурних об'єктів, які вже втрачені?
Ми стоїмо напроти будинку садиби Кримського, да? Вона не втрачена, але стан її, ви бачите самі, там немає частини даху і намагання його якось зруйнувати. Да? У нас є пам'ятка архітектури Палац колишніх піонерів Городецького, да, там жахливі вже руйнування пішли по конструкціям, по фрізам, по дахам. Тобто з ним треба щось робити, да, насправді. Тобто поки що він не руйнується так, що прямо розсипається на місці, але це питання просто часу. Якщо ми його будемо ігнорувати, у нас з'являться там і дерева на даху, і обвалені оці елементи декору, фасаду, і все інше.
Які об'єкти ще можна зберегти?
Та всі. Якщо об'єкту нема, його можна відтворити, в різних формах відтворити. Да? Навіть на віртуальному плані його можна відтворити, але навіть і цього нема.
Що ви маєте на увазі? Тобто зробити 3D-заміри і зробити модель?
Модель – це завжди якась концепція про майбутнє. Да? Тобто ми можемо зробити ту річ, якої нема, і якось її хоча б на рівні там макета представити. У нас нема макетів, у нас частково є макети існуючих будівель, а зруйнованих будівель у нас майже нема таких підходів до реконструкції. У нас нема якихось комплексних рішень. Да? Наприклад, от частина стара міста, є якесь планування, чи воно збережеться через 20 років, чи є ідея збереження цього планування історичного через 20 років. Я не дуже певен.
Яким ви взагалі уявляєте архітектурне обличчя міста, зокрема поєднання історії і модерну?
Дивіться, от насчет архітектурного обличчя міста завжди мене дуже цікавить така, ну, якби полюбляю таку концепцію, коли архітектура міста і взагалі місто – це третя шкіра людини. Дивіться, людина має свою власну шкіру, свій власний одяг. Вона вирішує за себе. Коли людина вже в сім'ї, в цій сім'ї вона частина оцього простору, і цей інтер'єр, де вона живе, це продукт роботи оцього маленького колектива. Місто – це продукт любові всіх містян. Я можу бачити по одному, хтось по-іншому. Ми маємо знайти якесь загальне спільне рішення, чи ми любимо це місто, чи ми його не любимо. Чи ми хочемо старе показати, що ми давно тут живемо, чи не хочемо показати старе. Чи ми хочемо якось змінитися, стати краще для чого? Туристи, чи для себе, чи ми хочемо там вийти, умовно, там, в найкраще місто в Україні по комфорту. Для містян ми маємо вирішити всі от разом, бо ми є велика спільнота по велику, да? Це вся наша третя шкіра. І ми маємо вирішити, наскільки ми будемо красиві для себе і для оточуючих людей.
Що б ви радили робити в такому випадку? Тобто це має бути громадська ініціатива, це мають бути проєкти.
Дивіться, можуть бути любі рішення, да? Можуть бути громадські ініціативи, геть низові, наприклад, по збереженню чогось, по реконструкції, по підновлю, або якісь рішення по громадських якихось там нових пропозиціях. Да? Ідея там пішохідних вулиць в Черкасах уже вітає там не знаю скільки років в головах, вона не стається. Да?
Чому не стається?
Чому не стається? Тут питання інше. Да? Тобто, дивіться, місто орієнтоване на заробляння грошей.
Де беруться гроші? Гроші беруться з бізнесу. Бізнес де бере гроші? У населення. Якщо люди купляють ці послуги, відповідно, вони за їх задовольняють. Да? Люди купляють в новобудові на історичній частині, купляють квартири, вони легітимізують це рішення. Да? Рішення за театром, наприклад, будівля оця висотна, вона ж прекрасна, прекрасна. Люди купили квартири, вони легітимізувалися в той чи інший спосіб. Вони не винуваті насправді, да, що вони купили там квартиру, бо питання житла він також важливий. Але фактично через цей момент відбувається легітимізація якихось рішень архітектурних. Тому люди мають розуміти, що ми хочемо – житло чи якусь загальну ідею класну, да, якою ми потім будемо пишатися, яка у нас буде працювати як картинка для нас. Або, наприклад, вона буде користь якусь нам приносити, щоб ми відчували, що це наше. Оце важливо. Тобто, по факту, обличчя міста не важливо, важливо, як люди його сприймають самі. Якщо черкащани будуть любити місто, ну, воно відповідає взаємністю, да, тобто, технічно.
От ви згадали про бізнес. Власне, представники бізнесу, забудовники та і міська рада, місцевий муніципалітет, на вашу думку, чи дотримуються вони історико-архітектурного плану міста, коли планують забудови чи реконструкції?
Історико-архітектурний план – це взагалі обов'язкова штука для історичних міст. По закону України у Черкаси історично населене місто, і для його генплану потрібні це історико-архітектурний план. Генплан – це загалом це велика купа документів, креслень, записок, багато всього, це комплексний об'єкт. І от, наприклад, частина цього продукту, власне, є історико-архітектурний опорний план. В тому, що входять? Входять дослідження, планування, дослідження пам'яток, датування, фонової забудови, об'єктних якихось рішень, да, археології, історії. Тобто це велика комплексна робота, да, по вивченню всієї території. Ми можемо таким чином, скажімо, визначити, де історичні ареали, чи пов'язані вони, наприклад, з якою глибиною історії, знов-таки, да, чи це 19 століття, чи це там 17 століття, чи може планування зберіглося з 15 століття. Тобто його досліджують, фіксують в документальній формі, да, і потім це йде в історико-архітектурний план, його подають, і вже далі з ним працює міська рада. Я не знаю точно, наскільки останній був. Я знаю, що великий комплексний план був 84-го року зроблений. Потім робилися якісь зміни, якісь часткові рішення, тобто це були якісь переходні етапи. Але знов-таки місто має ініціювати конкурси, місто має ініціювати якісь комплексні дослідження, да, залучати людей на якісь волонтерські проекти, навіть волонтерські, навіть усі міські гранти могли б витрачатися не тільки на облаштування доріжок десь, наприклад, в місті, це класна історія, але вони могли витрачатися на дослідження.
Як недотримання історико-архітектурного плану міста може загрожувати збереженню пам'яток?
Місто виділяє ділянки під забудову певні, да? Тобто, якщо Місто враховує дані, що тут історична територія, пам'ятка архітектури, або там цінна фонова забудова. Чогось в Черкасах ніколи про цю історію не говорять, про цінну фонову забудову.
Що це таке?
Це коли будівлі, ну, вони не суперісторичні, але вони вирішують питання в комплексі, да, для цієї будівлі. Тобто, наприклад, коли у нас, ну, якась будівля стоїть одна історична, наприклад, а поряд геть інші споруди, ми на неї типу не звертаємо уваги. Тобто фонова забудова дає можливість відчути певне середовище. Середовище, наприклад, там 19 століття, да, чи, наприклад, там фрагменти якось, наприклад, там, не знаю, Хрещатика, наприклад, у нас, да? Тобто у нас є там буквально пару кварталів, де якісь історичні будівлі. І ясно, що врахування цієї фонової історії, воно дасть можливість відчути оцю старовину. А коли ми бачимо старовинну хатку, поряд нестаровинну хатку, да, і у нас ну, нема такого чіткого розуміння, ну, тобто це об'єктне мислення, да? Тобто ми мислимо не територіями, не просторами, не пейзажами, власне, а тільки одними штуками. Якщо ми беремо вулицю, місто має визначити, яка ця вулиця має бути. От що ми хочемо від того отримати від тої вулиці, да? Від тої забудови. Ми хочемо набудувати, відчути маленький Нью-Йорк. Окей, давайте зробимо маленький Нью-Йорк. Де? Да? Тобто ми де його зробимо? Тобто, або ми будемо постійно влаштовувати цей контраст, коли у нас двоповерхові будівлі поряд 30 там, чи 20 поверхів. Чи корисно це буде для нас? Не дуже певен.
Ви як дослідник, як картограф, коли розробляєте проєкт, чи звертаєтесь ви до супутникових знімків і чи допомагає вам штучний інтелект? Чи можна на нього посилатись?
Звісно, звертаюся, є багато, ну, відкритих проєктів, де публікуються супутникові знімки, і це допомагає, скажімо, дослідити ті речі, які часто неможливі. Або там стан озеленення, наприклад, да? Тобто його можна дослідити за рахунок NDVI-фільтрів, там інфрачервоний режим, і можна дослідити певні характеристики, да? Бо є знімки просто видимого діапазону, а є знімки спектральні, там 12-15 шарів, 18 шарів різних знімків одночасно зроблених. І це дає можливість, комбінуючи ці шари, дослідити те, що не дуже видно в зоровому режимі. І таким чином можна щось виявити. Да? Прекрасна історія, наприклад, коли у нас спускають воду, по залишковим плямам можемо вичислити старе русло Дніпра. Це взагалі прекрасна історія, да, яка нам візуально недоступна. А завдяки спектральним знімкам, завдяки отим водорослям, там, глибинам і відкритим поверхням, і зарослим поверхням можна вичислити ті речі, які в нас вже втрачені, там, населені пункти, які там були, якісь планування дорог чи там мости, тобто якісь елементи, які нам недоступні візуально. Ми туди не можемо попасти, бо там глибина. Допомагає, наприклад, слідкувати в часі. Дуже часто такі роблять штуки, коли фіксують знімки супутники з певним перебігом подій, і можна побачити якісь зміни. Чи штучний інтелект допомагає? Допомагає. Він допомагає не ідеями, скажімо, а як інструмент класний. Тобто з ним можна деякі речі, рутинну роботу виконувати дуже швидко. Великі таблиці, аналізувати дані, виправляти помилки в цих даних. Оце дуже-дуже дуже кльово можна робити.
А як ви досліджували пам'ятки, ви говорите, з відкритих джерел, от як картограф, а що вам вдалося дізнатися, які вам карти вдалося розробити?
Ну, дивіться, я в 17-му році чи 18-му робив аналіз планувань міст України, і там була історія, що фактично в Черкасах найбільше домінуюча планувальна модель, гіподамова система, по якій сплановані Черкаси. І у нас вулиці взаємоперпендикулярні. Тобто фактично у нас майже ідеальна схема, тобто в всіх інших містах це більш фрагментована, типу Одеса, типу Херсон, типу Київський Поділ, а у нас вона максимально чітко реалізована. Тільки частина оця, от, де вздовж Дніпра, вона ще має історичне планування. В Україні такого міста більше нема. От як Черкаси по плануванню. Люблять черкащани, не люблять. Це унікальність наша, да? Ось ця от гіподамова система, яка накладена, яка має ще древногрецьке коріння і будувалася в епоху класицизму. І насправді, я коли робив тоді дослідження, я для себе вияснив, що в принципі досить делікатно її внедряли, застосовували в Черкасах, бо вона максимально акуратно лягла в ту планування, яке було до того. Це прямо мене здивувало, наскільки, попри те, що це рішення було імперське, да, то есть, але люди, які реалізовували це рішення, були місцеві, скоріше за все, і вони досить акуратно імплементували отой новий генплан в структуру старого міста. І тому ми зберегли там частину цю набережну і оцих берегових схилів складною планувальною схемою. Тобто ці вулички, всі вони зберіглися ще з тих часів. І ми можемо сказати, що, наприклад, вже якась вуличка там, наприклад, тягнеться з 15 століття чи 16 століття, да? Чи це Рів, чи там провулок Кривий, чи провулок Ручай, чи там на Казбеті вулиці, да? Вони можуть тягнутися вже там досить тривалий час, але це треба дослідити, наскільки вони давнішні.
Як сучасна картографія, як наука може зберегти ось ці історичні дані?
Чим сучасна картографія, так звана нова картографія, да, чим вона відрізняється від традиційної? Традиційна картографія до 50-х років – це фактично відображення реальності. Тобто те, що у нас є, існує на землі, чіткі елементи, чіткі структури. Нова картографія має на меті більше висвітлення невидимого, да, то, чого нема на звичайній географічній мапі. Це якісь атрибути будівель певні, да, або, наприклад, структури, які можна нанести на карту, подивитися на мапу, подивитися з нею, і як воно впливає. Вони відображають більше соціального зв'язків, якихось внутрішніх переживань. Є прекрасні рішення, там, мапи запаху, наприклад, по місту. Люди ходять і маплять, чим воняє в кожному районі. Це, причому, серйозні дослідження такі, да? Тобто, Де люди, оце дуже класна історія, да, фактично, бо ми можемо на себе на підсвідомості розуміти, що певна територія має певні запахи. І ці запахи мають певну частину доби і певну частину року. Да. У нас різні відчуття можуть бути по освітленню території. І ми таким чином можемо з цим всім ділом працювати, і це також дослідження для міста. Ми можемо таким чином бачити, як містяни реагують на ті чи інші речі. Або, наприклад, який колір дахів надають перевагу мешканці в тих чи інших районах міста. Ми ж можемо таким чином цілий колір району сформувати.
А на що це впливає така інформація?
Це ні на що не впливає, да? Але це може бути елементом брендування цієї території, да? Це може бути елементом якоїсь особливості цього району. Ми тоді будемо бачити, що, наприклад, Митниця має одне кольорове рішення, Південно-Західний – друге кольорове рішення, Казбет інше рішення має бути, а район Д може бути ще красивший. І ми цю красу не побачимо, поки від неї не абстрагуємося і не побачимо ці елементи, які нам цікаві.
От ви говорите зараз більше, мабуть, про експериментальну картографію, так?
Ну, да.
Якщо говоримо про традиційні мапи з нанесенням топонімів, такі, як ми раніше могли бачити в школах на уроках історії, або ж зараз бачимо в міській раді фоє карти міста Черкаси.
Угу.
А ось чи може бути картографія альтернативною саме ось таким класичним мапам? Я маю на увазі, наскільки це надійно зберігати 3D-карти інтерактивні, і чи зможуть вони бути доступними для наступних поколінь?
Дивіться, оці всі штуки сучасні, да, вони цікаві, бо вони орієнтовані на сучасного глядача. Да? Тобто людині цікавіше узнати додатково щось, пізнати на тій мапі додатковий якийсь шар, який на традиційній карті не буде позначений, да, бо вона паперова. Паперова має свій певний шар. Зазвичай це красиві і підходи до них, і вимоги, і стилі. Вони красиві, да, тобто в більшій мірі. Але там нема можливості відчути себе дослідником. Чи збережеться вона в онлайні? Я не знаю. А чи збережуться всі наші ці спогади, які ми фотографуємося постійно кожного дня, і вони десь там з'являються, да, в Інстаграмі. Чи не обвалиться той Інстаграм, чи, наприклад, Тікток там за 2 роки? Ми не знаємо. Але в цьому є особливість нашого сучасного життя. У нас є якісь миттєві речі, які у нас щось стають краще, потім вони проходять, на їх місці з'являються нові, і ми таким чином маємо, ну, і певну ностальгію за минулим, да, але сучасним минулим, і разом з тим маємо якісь відчуття новішого.
Якщо ми говоримо про збереження історико-культурного обличчя міста, що маємо робити, що кожен з нас може зробити для того, аби все ж таки якомога довше ці об'єкти існували і якби наші покоління могли наступні їх побачити?
Що треба зробити? Я думаю, що це, знаєте, це, як казав Григорій Савич Сковорода, я хочу, щоб мене любили, я перший люблю. Оце, власне, нам треба полюбити те, де ми живемо, що ми їмо, полюбити те, де ми живемо в країні, да, чому вона така. Бо це наше рішення.
Ця країна, це місто, ця вулиця, оце моя проблема. Да? Тобто відсутність, наприклад, порепаний асфальт – це моя проблема. Як її можна вирішити? Або партизанськими методами, да, наприклад, або там, не знаю, тиском на владу, або, наприклад, якимись петиціями в міську раду. Це все комплекс, воно все має працювати. Не можна якимось одним рішенням сказати, що ми там надавили на депутатів, депутати прийняли класні рішення, виділили гроші, ми щасливі, місто щасливе. Але якщо ми не будемо відчувати, що це не рішення депутатів, а це наше рішення, ми таким чином нічого не зміниться у нас. Тобто люди мають любити те місце. Бо інакше, якщо ти не любиш те місце, де живеш, то чого ти взагалі робиш тут?
Я вам дякую за роз'яснення, дякую, що поділилися своїми ідеями і дослідницькими висновками, і за те, що ви знайшли час для нашої розмови.
Дякую дуже вам, що погодились щось спитати, і дякую, що запросили на таку розмову.